Це територіальний центр надання соціальної допомоги населенню в Немишлянському районі. Щодня сюди за різного роду допомогою звертаються двадцять, а часто й тридцять людей. Світлана Костянтинівна, яка наразі мешкає у Харкові як внутрішньо переміщена особа, розповідає, що евакуювалась сюди вона з Чугуївщини минулого року. Звісно ж, що жінка в розпал війни опинилась сама в великому місті без речей і засобів до існування. Говорить, дуже зраділа тій підтримці, яку отримала, прийшовши до терцентру, бо й думки не мала тоді, як жити далі.
Меня тут очень тепло встретили. Конечно, помогли с приобретением одежды. Вот здесь, на территории территориального центра, находится а, такая комната, где можно одеться, так, обуться. И даже э, можно приобрести было, просто взять а, даже посуду. А я а, получила куртки на все сезоны, а, пальто. И э, как раз был летний период, пошел уже летнюю одежду, поскольку приехала, как говорится, ни с чем. Сейчас туда я не могу возвратиться, поскольку там еще идут военные действия. Вот. А здесь, конечно, выручает.
А от Лілія Васильівна, корінна харків'янка, каже, не знала, як би жила без такого центру. Тут не лише допоможуть речами, продуктами харчування, а й заохотять до цікавого дозвілля. Лілія Васильівна говорить, на базі терцентру створено багато різних творчих гуртків, спортивних, оздоровчих занять.
Живу здесь недалеко от терцентра и очень часто здесь бываю. Мне очень нравится, как они помогают. Я одинокая пенсионерка, поэтому очень нуждаюсь в помощи. И у меня очень маленькая пенсия, самая минимальная. Поэтому я как никто нуждаюсь в помощи. Они входят в мое положение и помогают мне как гуманитарной помощью, так вот и, и вещевой помощью. Здесь очень часто бывают концерты. Я люблю посещать концерты. Вот будет к Новому году скоро концерт двадцать седьмого числа.
Директор Немишлянського терцентру зауважує, що програма «Допоможи ближньому» набула особого значення під час війни. Все більше харків'ян прагнуть долучитись до доброї справи та допомогти, хто чим може, тим, кому сьогодні найважче. Це й переселенці, й пенсіонери, інваліди, багатодітні родини, малозабезпечені.
Ті, хто брали участь в цій програмі, а це мешканці району, це волонтери, це, можна сказати, усі небайдужі громадяни, які живуть у нашому місті, у нашій громаді харківській. Вони розуміли, що яка біда на всіх нас звалилася, і, звичайно, в цей час особлива увага приділялася тим, хто тимчасово переміщувався з території, з якихось там, де почалась окупація.
Тим, хто мав дуже великі проблеми з майном, і у нашому місті Харкові це і наша Салтівка, і багато інших районів нашого міста. І, звичайно, що хто міг допомагати, той до цього нашого пункту ніс речі, ніс білизну, це був посуд, це була засоби гігієни, ну і багато всього іншого.
На першому місці серед потреб, говорить директор терцентру, це завжди залишається зимовий одяг – светри, куртки, теплі штани, чоботи. І сьогодні дуже потрібні тим, хто через війну втратив все. Також завжди є попит на засоби гігієни, миючі засоби, зауважує директор центру. І сьогодні, на жаль, цього не вистачає, щоб задовольнити всі потреби людей.
І тому, звичайно, ми звертаємося до всіх небайдужих людей, просимо допомагати нам, звертаємося на сторінці Фейсбуку і звертаємось, оголошення якісь розвішуємо. І, звичайно, дуже радіємо, коли у нас є змога допомогти людям саме тим, що їм потрібно на той момент, коли вони до нас звертаються.
Територіальні центри надання соцдопомоги населенню є в кожному районі Харкова. Тож туди можуть звернутися як і ті, хто потребує допомоги, так і ті, хто хоче і може допомогти людям. Яна Біляєва, Аліна Курмашева, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександра Панченко. Харків новини.